Віктор Домбровський з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на території Луганської області. Був переконаний у тому, що рідна батьківщина повинна бути цільною, самостійною, вільною та незалежною. З початком повномасштабної війни пішов добровольцем на фронт. Воював на Херсонському напрямку. Загинув командиром відділення під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Потьомкине Бериславського району Херсонської області. Нагороджений відзнакою Генерального штабу головнокомандувача Зе Ес У нагрудним знаком «Учасник АТО». Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім, хто віддав життя за Україну.
На полях лежить туман білий, наче небо на траву сіло, а на утрішній зорі роси. Я в дитинство наче йду босий, вдячний Богу за свою долю і за друзів, де душа щира, від ударів я не чув болю, бо це ж ви мені дали крила, та прощаються брати з нами, Прапори, як душі їх, в нашім серці, і Господь завжди тепер з вами. Життя вічне дарував замість смерті, час, як марево весни, зими. А вони навіки там, на блокпості, не прощатися йду з ними, між хрестами йду до них в гості, так спокійне дихання вітра віє запахом живих квітів. Вічна пам'ять вам, бійці світла, від усіх нас, хто на цім світі.
Архівний запис від двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Присвячується Віктору Домбровському і всім, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Хто віддав життя за Україну, той переміг смерть.
двадцять першого серпня нашому землякові, мешканцю села Піщанка Віктору Домбровському було вручено державну нагороду. Молодий захисник вітчизни був учасником антитерористичної операції на сході країни, боронив суверенітет і незалежність нашої держави. Внаслідок поранення Віктора нещодавно було демобілізовано зі Збройних сил України. Юнак вважає, що в цей непростий час кожен із нас повинен докласти всіх зусиль, щоб відстояти Україну, зберегти майбутнє для прийдешніх поколінь.
Мене звати Віктор Домбровський, мені двадцять три роки. Я живу в селі Піщанка. У дві тисячі тринадцятому році був призваний на строкову службу, у дві тисячі чотирнадцятому підписав контракт і так склалося, що потрапив в анти-, в антитерористичну операцію. Служив в місті Чернігів, в першій окремій танковій бригаді, потім був безпосередньо в Луганській області, е, були бої під містом Щ-, містом Щастя, Сабовка, Новосвітловка. Там іде справжня війна, розруха, гинуть люди, старі, молоді, малі. Хочу побажати красноградцям перед, напередодні Дня, Дня Незалежності мира, злагоди, Добра, щоб війна сюди ніколи не прийшла.
Державну відзнаку Віктору Домбровському було вручено в урочистій обстановці. Серед її учасників особовий склад Красноградського військового комісаріату, заступник голови районної ради Віктор Захожай. За його словами, в наш час потрібно шанувати таких людей, як Віктор Домбровський. Своїм прикладом він сприяє зміцненню патріотизму серед інших громадян нашої країни.
Приємно вручити нашому земляку, жителю Піщанки, Домбровському Віктору Олеговичу високу награду, яку він заслужив, будучи в АТО, захищаючи незалежність нашої держави. Приємно, що ця молода людина скромна, розуміє це. І дай Бог, щоб ми всі рівнялися на таких людей, як наш герой, наш земляк, наш красноградець. Хай щастить йому. Треба підтримувати всіх людей, які сьогодні знаходяться там на передньому краї, захищаючи нашу незалежність держави.
Та прощаються брати з нами. Прапори, як душі їх, в нашім серці, і Господь завжди тепер з вами. Життя вічне дарував замість смерті, час, як марево весни, зими. А вони навіки там, на блокпості, не прощатися йду з ними, між хрестами йду до них в гості, так спокійне дихання вітра віє запахом живих квітів. Вічна пам'ять вам, бійці світла, від усіх нас, хто на цім світі.
Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім, хто віддав життя за Україну.